Да, про те, що ми,
Супер. Ну, це в нас сьогодні технічні нюанси.
да, ми говорили про те, як сприймається жінкою, що якщо щось зміниться, я тобі повідомлю. У жінки змінюється все кожну хвилину. Або
Я цього дуже, дуже не люблю і не терплю ось цієї штуки. Мені здається, що це якась не то що неповага, ну, якесь невідчуття взагалі того, що відбувається. Що жива людина, що в неї така амплітуда, що це жінка, що це, не знаю, просто жива людина,
така сама жива, як і чоловік, Оля.
яка інша. І
Така сама жива, як і чоловік. Так, у нього менше гормонів лупашить кожен день.
да. Але, ну, типу, я тобі скажу, щось зміниться туди, ну, типу, туди відразу, вже, ще вчора.
Мгм. Да. Я з тобою абсолютно погоджуюсь, тому що це абсолютно не, ну, це ненормально, це не об'єктивно, це незрозуміло взагалі навіщо.
Ти знаєш, я дотримуюсь, я дотримуюсь такої думки, що жінку треба любити тоді, коли вона любить тебе,
Мгм.
а не коли ти вже все і просрав, і там, не знаю, послав, і тому подібні речі. Ну, тобто це, знаєш, ось цей такий дуже крихкий момент, коли вона розчаровується, а потім це вже не повернути.
Не,
Абсолютно ніяк. Ніякими ні вчинками, ні словами, ну, взагалі нічим.
ні, нічим. Нічим. Я з тобою погоджуюсь.
Ну, це найбільша ницість, яку може зробити чоловік.
Мгм.
Ну, от просто коли жінка в ньому розчаровується. Ну, це просто крах. Крах всьому. Які б там не були стосунки. Ну, це Аліс просто. Капут. <chuckles>
Грінпіс чоловіків закрився сьогодні.
Так. Хоча я їх завжди захищаю.
Да.
Ну, стараюсь.
Да. Отже, так, наші, наші, да.
Просто розумієш, можна я такий висновок ще зроблю, що якщо жінку треба любити тоді, коли вона любить тебе, а чоловіки всі думають, що от я буду таким байдужим, ну, типу, я там оце во. Ні, це так не працює. Ну, це треба лікувати. От таке треба лікувати. Я взагалі не розумію тих людей, які Живуть 20-30 років так, а потім ще й, не знаю,
А потім переносять ці моделі поведінки на своїх дітей і так далі, і плодять цей дурдом.
скаржаться на що. Та не дай Бог. Та не дай Бог.
І я тобі хочу сказати, що от в підсумку нашого ефіру, в нас, я бачу, кожен ефір якийсь такий особливий. Один без звуку був, другий в двох частинах. Клас! Ми з тобою оригінальні. Ну, ось. <laughs> Тому от в підсумку нашого цього ефіру хочу сказати про те, що дійсно дуже класно ми тезу сьогодні вивели про бути вільною у стосунках — це бути собою, в першу чергу.
Да. Так.
І те, що ми маємо на сьогоднішній день в цих стосунках, хороше і погане, це результат наших дій, нашого вибору, нашого мовчання або нашого немовчання. Ось, це два.
Тобто те, що ми або допускаємо, або заслуговуємо.
Да, не дано, геть абсолютно.
Третього не дано. Ось.
Ну, ось. І вільні стосунки — то все херня. Це не стосунки.
Звісно, тут я з тобою погоджуюсь на всі мільйон відсотків. Ну, це абсолютно не це казна-що.
Да, абсолютно.
Господи, это ж, як мій син каже: "Господи Ісусе, обнять и плакать".
Обнять і плакать, да.
Ну, от мені шкода.
Це обслуговування травми, це все, що завгодно, тільки це не стосунки.
Це інфантилізм, причому в чистому вигляді.
Да. Угу.
І ті, які говорять, що жінки там, як там, тварі меркантильні, там ще там, як там нас обзивали з тобою колись?
А стервами меркантильними, да.
Ну, типу, альо.
Угу.
Да, хочеться сказати: "Альо, деточка".
А якщо...
Але ж так говорять тільки ті, хто ж нічого ж ні, ну, ні.
Ні, ні. А якщо ви вже хочете просто спати з різними людьми і мати багато сексуальних партнерів, то називайте речі своїми іменами.
Ну. Люди з низькою соціальною відповідальністю.
Всьо, да.
Все. Іншого не дано.
І іноді краще деякий час побути людиною з низькою соціальною відповідальністю, прийняти це і не засуджувати себе за це. Да, я зараз не хочу стосунків, тому що... Але я хочу сексу. І я знаходжу собі таких партнерів. І я не будую собі в голові якихось ілюзій і не даю надії цим партнерам. Все. Але це не вільні стосунки, це не стосунки, це просто секс. Все. Називайте речі своїми іменами. І буде вам щастя.
Фраза дня і буде вам щастя.
Буде вам щастя, так.
Я ще, знаєш, так хотіла підвести такий людський висновок тому всьому, що лікуйтесь, ходіть до психологів, <laughs> звертайтеся за допомогою, в цьому немає нічого страшного. Не треба, не знаю, настігати інших жінок для того, щоб поставити якусь певну галочку. Я ось. І без різниці в тому, скільки кому років, хто в яких стосунках знаходиться. І далі все, що з нами відбувається, ми спочатку допускаємо, а потім заслуговуємо, тому що одне породжує інше. А потім це змінити неможливо. Тобто самооцінку може підвищити тільки інша людина. В цих стосунках, в яких ви зараз перебуваєте, це просто неможливо. Що б ви не робили, як ви, не знаю, не стрибали вище голови, ви цього більше не зробите. Довіру, не знаю, безпеку, ставлення, показати і сказати, що я люблю, ні, це вже так не працює. А ще особливо, коли тобі не говорять або не транслюють, або ще щось, йдіть і шукайте. І кажіть відразу те, що ви хочете, щоб було по відношенню до вас зроблено, тому що це ваші базові потреби.
Так, словами через рот у вухо.
Ухо. І ми вас чекаємо на наступному нашому ефірі.
Так.
Тема буде просто крута.
Да-да. <laughs> Буде весело.
Але що це секрет.
Так. І поки богині генерують геніальні ідеї,
Антони лишаються такими Антонами. А ви не будьте Василісами і не потрібно спілкуватися з Антоном.
з всякими Антонами.
Читайте книжки і буде. <laughs> Да. І не тільки з Антонами.
Дякуємо всім за увагу і найтерплячішим нашим глядачам дуже дякуємо. І
Всім гарного вечора суботнього.
да.